Привіт і слава Україні! Отже, друзі, нещодавно я був в ефірі одного з телеканалів, і знову ж таки ми піднімали теми пропаганди в нашому інформаційному медіапросторі. Можливо, хтось з вас не бачив цього ефіру. Зараз я, звичайно, нарізочку звідти зроблю і розповсюджу тут на своєму YouTube-каналі, а ви мені допоможете саме тим, що, ну, як мінімум, поставите вподобайку, кому сподобалось, чи навпаки, можливо, комусь не сподобалося. Запишете, можливо, якісь коментарі. Я постараюсь дати відповідь на ваші коментарі, але саме головне – це той ваш перепост, який вітається. Отже, будь ласка, дивимося, аналізуємо, можливо, це для когось буде новина, а можливо, хтось вже від мене це чув. Тим не менше, повторіння, як то кажуть, мама навчання. <laughs> Да? Ну, напевно, так. Отже, дивимось.
Ну, величезна така енергія помсти, не просто вимагання помсти, заклики помсти, які ми чуємо після того жахіття, що ми побачили в Дніпрі. І от питання стосовно тиловиків, просто громадян України, що робити з цією енергією помсти? Тому що ми перед цим говорили це, і у Ігоря є цікава відповідь на це питання.
Ну, перш за все, я хотів би звернути увагу на те, що окрім самого поняття помсти, є ще колосальний запит суспільства на невідворотність покарання.
Так.
Тобто це навіть не стільки помста, а скільки невідворотність покарання.
Так.
Але питання, а кому ми збираємось мстити? Тобто отим 81% росіян, які привели до влади Путіна, які підтримують геноцид українського народу, які підтримують свою армію, котра сьогодні здійснює геноцид українського народу. То ми кому збираємося мстити? Я вітаю те, що Геннадій Корбан написав, що навіть дасть винагороду, щоб ми вичислили, хто безпосередньо натискав на гачок спусковий, хто давав команду, і наші соцмережі вже відреагували, щось там вже навіть декого і оприділили. Але ж питання не лише в тих трьох офіцерах, так званих офіцерах російської армії, а питання взагалі. Ситуація з Дніпром, вона сколихнула знову суспільство, так само, як воно сколихнулося, коли була інформація по Бучі, по Ірпіню, по іншим тим речам, де росіяни намагаються просто-напросто знищити, зачистити територію України від українців. І це є геноцид народу. І це вже весь світ визнає. Так от, питання помсти тут дуже дискусійне в тому контексті, що дехто у нас тут в медіапросторі починають рахувати, скільки в росіян залишилось ракет. Багато. Чи врятують нас системи ППО, які нам допомагають наші західні партнери? Ні. Я хочу чесно сказати, тому що там один, чи два, чи три, чи чотири системи «Петріот» повністю не закриють небо над Україною, а особливо, коли підуть балістичні ракети. А росіяни будуть використовувати балістику? Так. Вони перейшли на зовсім інший рівень. Вони мобілізовують півмільйонну армію ще плюс до того всього, що вони мають. І от питання помсти в цій ситуації якраз і полягає в тому, що У українців оце от відчуття, запит на справедливість, запит на покарання. Але, можливо, українці забулися, що запит на справедливість і на покарання в нас знівельований. Він у нас нівелюється прокурорами, які заключають угоду зі слідством, з тими коригувальниками вогню, дії котрих привели до загибелі не меншої кількості людей. І той же самий суд десь там в Харківській області випускає коригувальницю там під заставу. Чи вчителька, яка там була, що випустили туди, коригувала вогонь біля Києва. І що, і де вона? Тобто ми збираємося відчувати цю справедливість за рахунок покарання всіх причетних? Тоді в мене питання, а ви що думаєте, що адвокати умовного Єфремова, котрого відмазали в свій час за дії 2014 року при захопленні Луганщини, вони що, десь виїхали в космос?
Чи Цемаха?
А Цемаха, якого віддали росіянам. Ми хочемо якої помсти? Ми хочемо, ми що, в когось коротка флешка в голові стоїть, коротка пам'ять, мало, мало гігабайт? То я хочу нагадати, можливо, хтось забув Портнова, який формував судовий пул проти добровольців, проти волонтерів.
Якому дозволили втекти.
І йому дозволили втікти.
Так.
Хтось тут мені розказував, так в нього ж троє дітей. Та ні, в нього не троє малолітніх дітей.
Ага.
Тому мене цікавить питання, ми хочемо помститися чи відчути справедливість щодо того прикордонника, який випустив Портнова через кордон? Ми хочемо такої справедливості. Якщо ми хочемо, тоді треба говорити про це. Другий момент. На сьогоднішній день в медіапросторі формуються, не просто не використовуються наративи Кремля, а формуються елементи російської пропаганди. Пам'ятаємо ситуацію, яку там наш Олексій Арестович, 33 виходи, один вход, великий розвідник, який формує суспільну думку, до речі, на Заході в тому числі, який є офіційним радником там Офісу президента, навіть не конкретної особи, а щось таке, знаєте, офісу. Знаєте,
Нагадаємо слова Арестовича про те, що буцімто сили ППО збили російську ракету і вона відтак впала на будинок. Це використовують вже дуже активно усі рашистські пабліки на свою користь, зокрема Соловйов. Це викликало реакцію від міського голови Дніпра Філатова. С первого дня войны говорил, что Арестович самовлюбленный скот и помойный рот. Ну і ще раз нагадаємо, що інформація про те, що вибух у Дніпрі стався через збиття ракети, фейк. У повітряних силах розповіли, що для удару по багатоповерхівці росіяни використали ракети Х-22, які збивати просто ми не можемо. Наші захисники не мають такої можливості.
Такої можливості.
І пан Філатов закликає до розслідування з боку СБУ саме слів пана Арестовича, самого пана Арестовича.
Дивіться, є тонка межа, є свобода слова, а є свобода пропаганди. Так от пропагандистів, які пропагують ті чи інші наративи країни, котра веде геноцид, Їх судять. І питання, те, що сказав Борис Філатов стосовно цієї людини, ну, воно ж не одиничне. І питання судових процесів, та відмажуть його так само, і ніхто його ніякого розслідування проводити не буде. Але в мене питання тут до пана Данілова. Якщо ми бачимо, що на території українського медіапростору певними особами, які собою, скажімо так, оліцетворяють Офіс президента, якщо в нас на території UKRAINE формуються пропагандистські речі в інтересах країни-агресора, а чи не підстава це для введення санкцій? В першу чергу, щоб оця програма, котру колись закладали активісти, вона називалась в 16-му році «Закрий пельку Кремлю». Була така громадська ініціатива.
Так.
Так от, можливо, пора вже закрити пельку Кремлю і не тільки не допускати наративи Росії на території UKRAINE. Та, там, сохранить Россию, сохранить ядерное оружие після нашої победы, української мається на увазі. Та? Тобто це наративи Кремля. Але в нас вже почали формувати для Росії пропагандистські речі. І це дуже є прикро. Знову ж таки, дискредитація 46-ї бригади за допомогою того ж самого рота Арестовича. Так, він своїм ротом потім після того йде цілує своїх дітей. Але перед тим накидує солдатам 46-ї бригади, що вони, ну, бігу, да, по ним артилерія не работала, но вони відступали, убігали. Розумієте? Це хлопці, які зараз в окопах з обмороженими кінцівками, яким ампутантів зараз по обмороженню у нас не менше, ніж по пораненням. І в цій ситуації воно формує саме такі наративи для російської пропаганди вже. І я тут хочу зауважити, згадайте моє слово, от просто не хочу бути провидцем, у нас хватає тих рожевих поні, які там щось предсказують. Але Росія завжди такі речі використовує. Буде засідання Радбезу ООН. Послухаєте Небензю, російського того кровавого представника в Організації Об'єднаних Націй.
Викривача бойових комарів, да?
Та, викривача бойових комарів. То ви думаєте, що він саме ці наративи не буде використовувати у виправданні геноциду українського народу? Саме це він буде використовувати. І якщо це відбудеться, то там вже треба говорити не про закрий пельку Кремлю, а там вже треба конкретно говорити, що оцього всього, що в нас виплило сьогодні в наш інформаційний простір, і я тут звертаюся не лише до Данілова. У нас ще ж є, як то, Нацрада з питань телебачення, радіомовлення.
Сумозвісно.
Валіть той канал «Кедроні бабушки», тому що вони формують.
Маєте на увазі канал Фейгін Лайф.
А мені все рівно, те, що і Фейгін Лайф.
Ну, це ж найголовніший майданчик пана Арестовича.
Ще раз наголошую, то, що вони себе монетизували.
Щоденна програма Арестовича.
Я бачу, що це в нас заполоняє сьогодні хороших русських, я бачу дуже багато. В нас деякі хороші русські несуть таку біліберду в нашому ефірі, а Нацрада з питань телебачення, радіомовлення боїться, що десь, не дай Бог, в цифрових ефірах появляться канали «Еспресо», «Прямий», «П'ятий». Да? У нас же ж кого викинули з марафонів і так далі.
Це є елементи російської пропаганди. Вони мають бути прибрані або спростовані.
До речі, зараз продовжимо, але я не знаю, ти бачив, що Прямий канал отримав подяку, особисту подяку від Валерія Залужного, генерала нашого. І я не знаю, чи це якось допоможе нам з поверненням на ті два.
Ви розумієте, чи допоможе, чи не допоможе. Я думаю, що окрім цієї подяки, це говорить про що? Що військові люди, вони не бавляться в політику. Вони сьогодні захищають Україну, але бачать, що відбувається. Ми після війни отримаємо близько мільйона з загостреним відчуттям справедливості і помсти, так? Ветеранів. Причому це будуть ветерани, яким по 30 років. Це ті, які переживуть, як то кажуть, багато кого, і політиків в тому числі. Я не знаю, чи допоможе це, тому що у нас сьогодні формується, знаєте, такі зачатки, такі, як були колись в Росії, коли Путін йшов до влади. Це формується так звана, ну, я не скажу слово диктатура, ще поки що, Богу дякувати, громадянське суспільство в Україні має сильні важелі впливу. Але тим не менше нарцисизм, який сьогодні пропагується на дуже багатьох помийках, як я їх називаю, тому що це не телеканали, коли відверта брехня і маніпуляція йде через них, цей нарцисизм сьогодні пропагується. Для чого?
Це дуже цікаво, я просто процитую.
Так.
Михайло Дубинянський, відомий філософ, да, письменник, знаєш таке ім'я?
Так.
Да?
Ну, я чув таке ім'я, так.
Він пише в «Українській правді», стаття недавня «Право бути чесним», і він просто твої слова в кінці, останній параграф, він пише: «Чесність змушує згадати стару історію про переможця дракона, який ризикує сам перетворитися на дракона, і спонукає пам'ятати, що військова перемога над Москвою буде багато в чому знецінена, якщо в української держави, яка перемогла, виявиться більше подібності з ворогом, ніж до 24 лютого 22 року».
Ну, бачите, дуже розумна філософська цитата, сказана, скажімо так, більш інтелігентно, не так, як сказано військовим. Я все-таки більш прямолінійна людина, але я до чого просто, щоб на завершення вже цієї теми, так от формування такого нарцисизму, воно ж відбувається повсякденно в наших медіа, в нашому медіапросторі. Вони навіть сьогодні, ми ще не закінчили війну, наше ж головне завдання як? Вибити русню, закінчити війну, перемогти. А вони вже сьогодні починають мірятися рейтингами. Вони вже сьогодні розповідають, що там рейтинг там президента. Я, до речі, я не проти хорошого рейтингу президента воюючої країни. Але хочу наголосити і нагадати знову ж таки тим, в кого маленька флешка в голові, в кого маленька пам'ять, що ці всі оплески сьогодні президент України збирає не завдяки їхній політиці до 24 лютого, а всупереч багатьом речам, які вони коїли до 24 лютого. Разбирайте чемоданы, войны не будет. Если будет война, я первым пойду на войну. Це казав Арестович, якого ми вже згадували. А президент казав, що будуть шашлики. Ну, тому ці всі оплески сьогодні саме українській армії і українському духу. Оце я вітаю. Але сьогодні знову ж таки вони міряються рейтингами. Вони починають там, що от який політик самий там рейтинговий, а от на другому місці Залужний. Та Залужний не займається політикою, він планує генеральний наступ України. Він думає, де взяти танки, де як краще це все зробити. Він навіть думає не тільки за себе, але ще й думає за Резнікова, враховуючи те, що саме Міністерство оборони відповідає за забезпечення армії, а не Залужний. Залужний має планувати, стратегію вибудовувати, як то кажуть, і вести нас в бій. Шановні, на завершення цього сюжету ще раз хотів би вас попросити підписатися на мій YouTube канал, перепостити це відео і зважити на тези, які не ввійшли в цей ролик, а вони стосуються саме кадрової політики в державі Україна. Тому що, окрім пропагандистів Кремля, які заполонили наш ефір, своїм ротом, скажімо так, висловлюючи ті чи інші наративи, вигідні сьогоднішній російській агресії, я би хотів би звернути увагу на кадрову політику, яка взагалі ведеться в державі. Адже я впевнений, що серед виборців Зеленського немає жодної людини, котра би голосувала би за Татарових, котра би голосувала би за Демченків. Ну, це той, що автор Харківських угод про розміщення російського флоту на території України. Я думаю, що серед виборців «Слуги народу» навіть немає людей, котрі голосували би за Богдана, якого вже всі забули, чи за Єрмака. І взагалі я думаю, що немає серед них тих людей, які голосували би за кадри Коломойського у нашому політикумі. Тому давайте будемо уважними, і все-таки в кого хороша пам'ять, то ті знають, а в кого маленький об'єм пам'яті на флешці, якраз наше відео і ваш перепост допоможуть зрозуміти все, що відбувається в державі Україна під час війни. А на завершення все рівно, як би там не було, Україна ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо! Слава Україні!